Всім привіт, з вами Дядя Саня, і це вже 19-й летсплей мого пригодницького виживання. Що ж, в минулому летсплеї я розкопував ось ці руїни і нарешті знайшов четверту руну, за якою я так пару летсплеїв тому, блін, обіжався трошки. Ну, обіжатись, правда, не було на що, але в мене тоді, коротше, був якесь таке настроєння, настрій поганий, коротше, менше з тим. Значить, в цьому випуску давайте подорожуємо далі, може інтересніше щось знайду. Хочу я обійти зараз тайгу, подивитися океан, можливо, десь тут зараз поблизу будуть руїни. Ну, бажано, щоб там не було челіка з тризубцем, бо тому що якщо в незерітовій броні я би залутав його, то в такій броні я його де залутаю. Так, немає ніяких руїн. Давайте підемо в тайгу, подивимося. Може, якесь село зараз ще знайду. В принципі, я за селом йшов, але його й не було. Так, викинемо зараз лишнє сміття. На що воно мені потрібно? Так. Може, яке я зараз село знайду, хто ж його знає, правда? Правда. Ну, може якийсь корабель, може якесь село, а може і ніц не знайду. <laughs> Ну, таке буває, хто його знає, що воно себе являє. Так, черепашка тут є. Круто. Коровки, хто зна що тут є. Правда, так зручно тут підніматися. Бродити по тих лісах. Ну, що зробиш? Так. Що зробиш? Може мені зараз ще одні руїни попадуться? <laughs> Ото буде фокус. Ні, думаю, що не попадуться вже. Так. Тут та є той во. Біом тайги, щось я тут ніц не спостерігаю. Де тут що є, хто його знає, боже, боже. То капець. Давай, давай, щось покажися тут. Якесь село, давай, ну, село де є. Ей, щось воно на якийсь океан вподобає. Там далі ліс де, взагалі чудово. Клас. Що, ну це просто зашибісь. <laughs> Так. Рухаємося далі. Може зараз село знайду, хто його знає. Ну там в лісі була маленький шанс був, що там попадеться якесь село, але таке. Так, впереді океан де. Так, закінчилась тайга, ніякого села нема. Ну, давайте подивимося, може щось попадеться тут все-таки. Так, давайте будемо плисти, може десь тут зараз попадеться якийсь корабель чи руїни, ну, щось має інтересне попастися ж. Не може просто так бути, що тут ніц не попадеться. Так, там далі йде поляна, може там десь якесь село є. Ай, село, село, де ж ти є? Мені так з села треба. Мені смарагдів наторговувати, а я, блін, плаваю. <laughs> Так, село, де ти є? Так, щось села я не спостерігаю.
Немає, але тут є берега дуже красиві. З піску. Ну. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, ти. Тихо, тихо. Оце поворот, блін. Ще мені зараз ефект би наклався. <laughs> Тихо, тихо, блін. Ото поворот, бляха-муха. Я ще до підводного храма не готовий. Ви що? Та мене зараз одної тички вб'ють, блін. <laughs> Йо-моє. Тихо, спокійно. Що це таке, блін? Спокійно, зараз би мене ще загризли на тому човні. Так. Щось я ніяких кораблів, ніяких руїн не бачу. Що це таке? Броня в мене шикарна. То... Що, другий храм? Раз храм, два храм. Пф, оце поворот, блін. Кому інтересно, ось такі координати і ось такий ось сід, блін. Це <laughs> два храма майже поблизу. Йо-моє. Були б вони ще ближче, то можна ж було подвійну ферму призмарину тут зробити. То капець, блін. Два храми один біля одного. Блін, якби я зараз був в незерітовій або діамантовій броні, я би постарався зачистити ті храми. Корабель? Оу, ні. Чи корабль? <clears throat> Корабль, корабль. Ну, давайте зачистимо той корабль. Зараз підемо ще за скарбами. Може, щось інтересне з тих скарбів вийде в мене, получиться щось. Так, давайте блок візьмемо, щось треба взяти, бляха-муха, щоб тут, щоб поспати ще тут, а, блін, бо ніч настає, йолиги-палиги, що ж ти будеш робити з тим всім? Ай, блін. Та то який завал. Йо-моє. То капець. Давай, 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 спи. Спи, спи, давай. Давай, забирайся, то все, блін. Як мені поспати, йо-моє. <laughs> Куда я попав, блін, за що мені то все? Треба було, блін, дочекатись на березі дня, блін, і тоді плавати по тому океану. Йо-моє, зараз ще мене загризуть тут. Ай, давайте, спимо, спимо та й спимо. Завал якийсь. Так, ще би то ліжко тепер забрати. Так, і давайте лутаємо скрині. Що ж тут у нас? Так, мапа скарбів. Ну, в принципі, так як. Ну, добре, що є мапа скарбів. Ось мапа скарбів, мапа скарбів. А що буде далі? Ну.
Ну, таке во, знаєте. Захист 2. На що я ті штани, правда, взяв? Треба викинути, напевно. Ну, толку мені з тих штанів, якщо чесно. Якби, то я би там щось то во, ну, то так. А так, то таке. Так, давайте йдемо далі, може щось ще зараз. Зараз за літо треба за скарбами йти мені. Ну, але чи тут є ще одна скриня, яка мені треба? Ну, давайте. О, дивіться, скільки діамантів. Сила, сила. Діамантів сила. Ну, ой, смарагдів. Боже, як я вже всі путаюсь. То якийсь капець. Так, то мені треба вертатися назад до тайги. Ну, що зробиш? Треба вертатися назад. Що не що, треба вертатися назад. Так. Так, мені треба туди. Ну, давайте поплили. Зараз знайдемо скарби, які мені потрібно. Ось, зараз ми знайдемо скарби, які мені потрібні. Бо то діло так не буде. Треба скарби шукати. <laughs> Треба багатіти. О, на карті вже показуємо. Добре. Рухаємося в потрібному напрямку. Нарешті я навчився користувати. Ну, я просто давно не користувався тим всім. Ось, тому деколи виходить така якась така, во, всяка якась. Бо, ну, хто зна що, тому таке то. Так, ще один корабль. Ну, в тому кораблі мапа буде ідентична, тому сенсу лутати там нема. О, дощик пішов. Клас! О, давно дощику не було. <laughs> А яка атмосфера? Так, трошки не туди вже пливемо. Треба трошки завертати. Трошки я щось розігнався. Так, тайга. О, моя рідна тайга. Я тільки з тебе пішов і знов до тебе вертаюся. <laughs> Так, головне, щоб ті скарби були не під водою. Певне, що вони будуть під водою. Ой, бляха-муха, ну що ж ти будеш робити, блін? У мене такі погані спогади з тою водою. <laughs> Буквально, по-моєму, в 15-му чи 16-му летсплеї. В 15-му летсплеї я знайшов корабель на суші, то, по-моєму, що в тому летсплеї я і лутав ті скарби. То було щось з чимось, блін. То ще моє найпопулярніше відео поки що на моєму каналі, блін. 500 з чимось переглядів там. То капець. Так, давайте купаємо. Вроді тут во має бути. Де воно є, де воно є, де воно є? Ай, вже б'ють, ай-яй-яй, то що ж ти будеш робити, блін? Ну, не дадуть тих скарбів забрати, ну йо-моє. Так, чекайте, щось треба з тими координатами подумати, бо я вже щось йду не туди, де треба.
Так, на, получай, зараза. На, бля. На, бля. Так. Трошечки мені треба йти сюди. Щось я тут не туди зайшов, куди мені треба. Ну, давайте подивимося. Що з тими скарбами було? Так, ово. <laughs> То вони, по-моєму, ж тут є. На, блін. Ну, все-таки, в принципі, якщо так на дні, то треба звертати на блоки, бо якщо якийсь там блок один підозріло стоїть. Так, зачароване золоте яблуко. Чи то золоте яблуко? То золоте яблуко, блін. <laughs> Так, золото, дивіться, серце моря ж треба взяти, зілля підводного дихання. Блін, дихалки не хватає, дихалки! Стіву, моджинги, прокачайте Стіву дихалку. Ой, блін, ще ліжко постав, та йохарний ти бабай, ну. То що ж ти будеш <laughs> робити? Блін, ну чому мені скарби попадаються під водою? Ай, блін. Так, серце моря забираємо, це забираємо, лососів забираємо. Забираємо зілля підводного дихання, все сі пригодиться. Так, за мною вже охота йде. Ну, блін, ну то, що кайло ще треба забрати, мені шкода ж того кайла лишати. Блін, давай. Ну, давайте. На, блін, ніякої міді з тебе не випало. І ніц з тебе не випало. Ой, що ж ти будеш робити? Так. То сюди, блін. То викидаємо, так, кайло забираємо. Давайте вертаємося назад, назад вертаємося. Так. Фу, господи. Так. Зілля від підводного дихання. Туди-сюди, туди-сюди. Туди-сюди. Туди-сюди, туди-сюди. І під час склеювання я, поки склеював ці кусочки, я замітив, що на цьому уривку пропав звук. І що би ви на це сказали? Чесно скажу, мене трошки воно так вже <laughs> починає злити. <laughs> Ось, портал я знайшов, туди-сюди я знайшов. Ну, давайте вставлю музичку, там я скажу вам так, я більше інтересно ніц не знайшов, хіба що красиві гори, які стоять зараз на прев'ю. Ну, що сказати?